Вітаю, шановні глядачі на каналі Agro-Market. І я одразу маю до вас запитання. Чи можете ви мені назвати найефективніший антисептик для знищення шкідливих мікроорганізмів? Якщо ні, тоді розгадка вас здивує. Розчин марганцю. Нещодавно у нас був випуск про аптечні засоби, які можна використовувати в садівничих справах. І тому сьогодні ми продовжимо розвивати цю тему і поговоримо про розчин марганцю, визначимо пропорції, а також сферу його застосування в побуті. Нагадую, що ви на каналі Agro-Market, з вами ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Перманганат калію або марганцівка є натуральною речовиною, яка утворюється в результаті окислення марганцевої руди. Вона легко розчиняється не лише у воді, а й в інших рідинах і має властивість їх окислювати. На присадибній ділянці цю речовину використовують для знезараження ґрунту, насіння та садового інструменту, а також як добриво для рослин. Однак при роботі з марганцем необхідно дотримуватись певних правил безпеки. По-перше, дотримуватись правильних пропорцій розведення розчину і, по-друге, використовувати рукавички для захисту шкіри від можливих опіків. Необережне поводження з кристалами марганцю може мати негативні наслідки для здоров'я. Якщо кристали потраплять у дихальні шляхи, вони можуть викликати головний біль, кашель та отруєння. При контакті з шкірою може розвинутися дерматит. Тому важливо слідкувати за правилами безпеки для уникнення неприємних наслідків. Для рослин марганець використовується, щоб підтримувати їх здоров'я та імунітет. Його можна розводити у трьох різних консистенціях – один відсоток, два відсотки і п'ять відсотків. Щоб приготувати розчин з різною концентрацією, вам знадобиться стандартна чайна ложка і знання пропорцій. Для отримання одновідсоткового розчину розведіть чайну ложку марганцю в шістсот мілілітрах води кімнатної температури. Для отримання двохвідсоткового розчину додаємо дві чайні ложки марганцю на той самий об'єм води. І для п'ятивідсоткового ложок знадобиться вже п'ять. Марганцівку можна використовувати протягом всього вегетаційного періоду з ранньої весни до пізньої осені. Цей антисептик допомагає зберегти рослини здоровими та захищеними від захворювань, що забезпечує вам багатий та якісний врожай протягом всього сезону. В садовому ґрунті можуть активно розвиватись та накопичуватись різноманітні бактерії, які спричинюють такі захворювання, як сіра гниль, фузаріоз, борошниста роса, і це лише верхівка айсбергу. Для знищення цих бактерій рекомендується застосовувати двохвідсотковий розчин марганцю. Процедура виглядає наступним чином. Безпосередньо перед посадкою розсади викопуєте лунки і наливаєте в кожну з них один літр двохвідсоткового розчину. Щоб досягти максимальної ефективності, температура води має бути близько сімдесяти градусів. Посадку рослин слід проводити лише після охолодження ґрунту. Цей метод знезараження можна застосовувати в теплицях, біля пристовбурових кіл, між рядами плодових кущів або на поверхні клумб. Обробку ґрунту марганцівкою рекомендується виконувати ранньою весною, попередньо очищаючи його від застарілого листя та інших органічних залишків. Для забезпечення повноцінного росту та розвитку рослин потрібне належне підживлення. Внесення в ґрунт одновідсоткового розчину марганцю не лише знезаражує його, але й насичує поживними речовинами, необхідними для розвитку овочевих культур. Роблять це через полив за два тижні перед посадкою. Для Підживлення вже посаджених рослин марганець розводять в десяти літрах води, а ось його концентрація залежить від виду культури. п'ять грам на один квадратний метр для овочів, полуниці та суниці, десять грам на один квадратний метр для чагарників і п'ятнадцять грам на один квадратний метр для плодових дерев. Для позакореневого підживлення використовують той же розчин, що і для кореневого, оприскуючи культури з пульверизатора. Насіння, придбане в спеціалізованих магазинах, вже оброблене і готове до посадки, однак самостійно зібрані матеріали можуть містити спори грибків або бактерій, тому їх слід піддавати наступній обробці. Приготуйте розчин марганцю з концентрацією один відсоток та помістіть насіння в нього на півгодини. Після протруювання промийте насіння проточною водою та висушіть на тканині або папері. Після такої обробки насіння можна одразу висаджувати в ґрунт. Цей метод застосовується не лише для насіння овочевих культур, а й для квітів. В погребі, особливо навесні, часто виникає проблема з розвитком грибка. І це може негативно позначитись на якості фруктів, які у нас там зберігаються. Висока вологість створює ідеальні умови для розмноження грибкових спор. І як добре, що марганцівка ефективно поборює той грибок. Для обробки стін, стелажів та інших поверхнь в погребі рекомендується підготувати п'ятивідсотковий розчин марганцю і обробити поверхні за допомогою пульверизатора. Цю обробку слід проводити в кінці весни, коли погреб порожній від овочів. Стіни та металеві поверхні стелажів оприскують, а якщо використовують дерев'яні полички, їх можна погрузити в розчин на двадцять хвилин, а потім дати просохнути на сонці. Також на садових інструментах часто накопичуються бактерії і спори грибків, особливо після сезону. Щоб їх дезінфікувати та запобігти поширенню захворювань, рекомендується проводити обробку восени після завершення всіх робіт. В сирих підвалах цибулини квітів часто стають жертвою грибкових захворювань. Для їх ефективної обробки застосовуйте концентрований розчин марганцю. Помістіть цибулини в розчин на двадцять хвилин, а після замовчування ретельно промийте в чистій воді. Після того, як вони повністю висохнуть, їх можна висаджувати на їх постійне місце в саду або квітнику. Як бачите, такий простий засіб, як марганець, може мати неймовірно широке застосування у вашому побуті, тому наполегливо рекомендую придбати. Сподіваюся, що це відео було корисним, але не поспішайте вимикати. Прямо зараз ви можете виграти двісті бонусних гривень на покупки в Agro-Market. Для цього вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на наш канал та залишити коментар. Той, який збере найбільшу кількість вподобайк і стане переможцем в розіграші. А з вами був Макар. До наступної зустрічі! І нехай квітне наша Україна!